Доброго дня, шановне товариство. Ми раді вітати всіх в літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Михайловича Коцюбинського. І у нас сьогодні цікава, нестандартна подія. У нас сьогодні кінопоказ.
Показ фільму про Михайла Коцюбинського, який ви сьогодні подивитеся, це фільм один із майже 70 фільмів серіалу «Гра долі», який наша група знімає з 2005 року. І одного разу ми вже були у вас тут на презентації цього фільму. Ми дуже вдячні панові Ігорю Коцюбинському, який був фактично нашим науковим консультантом, коли ми знімали цей фільм тут. І наша культура, для нас важливі наші підвалини, наша спадщина. І тому в рамках цього проєкту ми їздимо по Чернігівщині і показуємо фільми в тих містах, де ми колись знімали ці фільми.
А сподобався б Михайлу Михайловичу фільм, оцей, який ви зараз показали?
Ми користуємося дуже багато щоденниками, епістолярієм, листами, спогадами, всім тим, що залишилося нашим надбанням спільним. Я дуже вдячна панові Ігорю за те, що коли ми приїхали сюди знайомитися з цим музеєм, із творчістю, із біографією Михайла Коцюбинського, він нам підказав, каже, дочекайтеся, мають вийти ще листи Аплаксіної і її спогади. І ви знаєте, ми тоді зрозуміли, можливо, навіть вперше для нашого серіалу, що все, що було написано рукою письменника, літератора, навіть якщо це дуже такі інтимні і делікатні речі, це наша літературна спадщина. І коли проходять часи, її теж треба вивчати. І от в нашому серіалі ми дуже часто користуємося такими листами. Листи Кобилянської і Осипа Маковея – це щось неймовірне. Листування між Кобилянською і Стефаником – це те, що потім лягало в основу їхніх майбутніх творів. Вони спочатку пишуть це в листах, а потім народжуються їхні геніальні твори.
Твори Коцюбинського до кінця ще не відкриті.
У нас на них погляд, який сформувався дуже давно. Такий фільм, такий твір, як «Тіні забутих предків», хоч і є кіно геніальне і зроблене. Я от коли ми перед цим, як знімати цей фільм, я перечитав, і я зрозумів, не зрозуміли ще люди, що таке «Тіні забутих предків». Там з першого слова, з першого початку видно, що це такий геніальний твір.
І якби він не хотів, щоб про його кохання чи його творчість люди знали, він би це все знищив. Як ситуація з Котляревським, про якого залишилися тільки легенди, тому що він все знищив. А Коцюбинський – це інша історія. І він любив свою творчість, він був, закоханий в свою творчість. І все, що виходило з його пера, ті самі листи, це все, як сказали пані Галина і Василь, це все очевидно було, що це лягало в його творчість. Він така особистість.
Якийсь момент, коли людині, яка творча, яка шукає себе, шукає сюжети для своїх творів, для того, щоб надихнутися, треба щось пережити. Просто Коцюбинський ніколи не був кабінетним письменником. Жоден його твір не написаний просто в кабінеті за робочим столом, зачинивши двері і придумавши сюжет від початку до кінця. Такого зроду не було. Все, що він написав, це були його переживання. Особисто от в роботі в нашій постійній ми ваші сюжети беремо про різних людей і демонструємо на наших заходах. Хто ходить до нас постійно, той вже знає, <laughs> що ми всіх передивляємося і всіх знаємо. Вас завжди так, знаєте, у вас вашої творчої групи є оця відчуття міри, щоб не перевантажити чимсь таким негативним, а навпаки, от сказати так, щоб всім було все зрозуміло і не було зайвого.
А стосовно Михайла Коцюбинського, чи він би сприйняв, ну, можливо б і ні, але разом з тим, тут він показаний в цій фільмі багатогранною людиною, яка, в першу чергу, що він людина, а не тільки письменник, стиліст, новеліст, один із найкращих в українській літературі. І ще хочу згадати, що за кадром є голос відомого актора українського Тараса Денисенка, який, на жаль, вже помер, вічна йому пам'ять. Я його дуже поважав його і цінував як актора.
Він вчитель Наталка.
На жаль, в школі нас вчили, що наші поети – це лише кволі люди, бідні, які нічого в житті не роблять, тільки в якійсь бідній хатині пишуть. Тому щиро вдячні вам за те, що показуєте іншу сторону монети.
Я знімала програму «Чернігівщина в житті славетних». І я збирала матеріали, але от така от подача, ви ж подивіться, кохання змінює світ. Як розказати про письменника, про історика, про музиканта тільки через його історію кохання. Тут же немає. Народився в такому році, написав стільки-то книг там, але через історію кохання все життя, вся творчість.
Хронологія, да?
Яке це кохання? Ну, комусь воно щасливе, когось нещасливе.
Щасливо, в когось не дуже, так?
Але це наша історія і таке кохання змінює світ.
Довженко, Куліш, Гоголь в Ніжині, Марія Заньковецька, Тичина, Коцюбинський, ну,
Так, Тичина, один з перших.
Костобаров.
Костомаров, Тарновський.
Тарновський.
Ми, до речі, безмежно вдячні тим закладам, музеям і історикам, які зберігають цю всю спадщину. Наша місія – це все-таки популяризація.
А як викладач знаю, що діти і юне покоління не дуже люблять читати. Отих письменників, які вони казали, нудних подеколи, або нецікавих, або бідних, або нещасних, їм треба щось таке екстраординарне. І ось саме такі фільми, такі продукти, зацікавлять якнайбільшою мірою. Давно заглядали до тіней забутих предків, все одно розгорнуть, подивляться, почитають і інші твори Михайла Михайловича Коцюбинського. Вивчаючи українську діалектологію, ми звертаємося до його творчості. На жаль, він чомусь, можливо, ви знайдете відповідь на це запитання, от саме моє запитання, чому він представив у тінях гуцульський діалект. Сам він родом із Вінниччини і, відповідно, центральна Україна представлена. І чому абсолютно немає Чернігівщини на мовному рівні?
На Гуцульщині розуміють, як це смачно, енергетично, і та природа, і ті люди інакші. Та це неможливо було закохатися, скільки часу Коцюбинський там проводив, ну, відпочиваючи і таке інше.
Це говорить Буковинка просто.
Та я...
Це було в Криворівні, туди затягнув їх Михайло Грушевський. Спочатку Франка, потім Коцюбинського, потім, хто туди ще їздив, Василь Стефаник.
Ну так, з чого починалося?
Просто оце Криворівня, це було таким місцем, куди магнітом стягувалися такі інтелектуали просто найкращі.
А Стефаник?
Не треба забувати, що <clears throat> Михайло Коцюбинський був представник унікального стилю літературного.
І він весь час шукав оці нові форми. І мені здається, це збіг обставин, що він якраз в той час попав, коли писав «Тіні забутих предків», попав туди. І коли почитаєте цей твір, отаке відчуття, що ти стоїш перед величезною-величезною горою, і ти такий маленький-маленький.
І відчув.
Це твір, який, на рівні якихось біблейських сюжетів.
От той період, початок ХХ століття, був дуже плідним для української літератури в такому модерністському стилі, в модерному. І Стефаник писав дуже унікально, і Коцюбинський, так, і Кобилянська.
От він ще більш буковинською, да, говіркою.
Це була абсолютно, це був виклик до 19 століття. Це була абсолютно нова література, і вони один одного дуже цінували. Це таке було покоління людей, які дуже трепетно ставилися одне до одного. І хоч вони були в різних імперіях, одні були в Австро-Угорській, інші тут в царській Росії, але отаке відчуття української ідентичності для них було дуже важливе, і вони це дуже трепетно між собою зберігали.
Мені дуже сподобався саме цей фільм. Мені було цікаво дізнатися про життя Михайла Коцюбинського. До цього я таке не бачила, <laughs> взагалі не бачила. І загалом мені дуже сподобалось. Дякую вам.
Ми маємо нести в сучасний світ сучасний підхід до молоді. І, типу, молодь, вона, в принципі, вона розвивається по-сучасному. І тому отакі от підходи, типу, те, що музиканти зараз накладають на вірші музику, це також дуже корисним є для молоді, тому що це більш осучаснено і це більш запам'ятовується. Так само і такі от фільми, які більше розказують і, можливо, відкривають нову сторону якоїсь певної медалі. Це є дуже важливим в нашому світі, і це не варто забувати на це. От у мене особисто прокинулась думка того, що «Тіні забутих предків» треба перечитувати, треба дізнатися більше біографію про наших митців. І, в принципі, це те, що ми маємо нести далі в світ.
Мені здається, що на даний момент потрібно, щоб було більш новітньої історії, тому я ставлюсь нейтрально до такого. Ілюстрація старих, мабуть, чи застарілих творів, якщо їх редагують, там, наприклад, роблять фільмом, мені здається, що це вже не зовсім актуально.
Ні, без старої історії ми не можемо побудувати нового, і обов'язково треба старе також вивчати.
Що було з нашою культурою, якби не було Чернігівщини. Це автора слова полку Ігореві, творця палеолітичного місячного календаря. Доля поетів розстріляного відродження, вона заслуговує на те, щоб от так талановито були зроблені ще сюжети, фільми вами, присвячені Миколі Марку Вороним, забутій письменницькій родині Могилянських. Це ж Чернігів.
Які б ми були ще багатші на нашу культуру і на нашу спадщину, якби ці люди не були розстріляні в 30-х роках. Ви молодь, ви маєте їх досліджувати.
І не забувайте показувати в першу чергу в письменнику людину, адже це теж дуже і дуже важливо.